Це знову я, Альона, ваш Agile Coach. Сьогодні ми будемо пірнати в тему Agile контексту. Ми розберемо два важливих питання. Перше. Що означає Agile чи агілітет? Дуже багато людей розмовляють на цю тему, але мало хто розуміє, що це дійсно означає. Друге. Чому агілітет важливий? Для того, щоб відповісти на ці питання, ми будемо використовувати модель, створену професором Ральфом Стейсі. Ця модель базується на двох осях. Горизонтальна ось буде що невизначеність чи невідомість. Це наш продукт чи сервіс, який ми хочемо побудувати чи розробити. Вертикальна ось – це як невизначеність. Тобто, як саме ми будемо будувати наш продукт, яку технологію використовуватимемо. Ці дві осі результують у чотири ділянки чи чотири домени. В лівому кутку в нас простий домен. Дуже низький рівень невизначеності, як та що. Тобто ми знаємо, що будувати і як це будувати. Поряд з ним, трошки вище, ми маємо складний домен. Рівень невизначеності трошки більше. Тобто в нас є деякі питання. Усередині велика ділянка – це важкий чи комплексний домен. Набагато вищий рівень невизначеності, як та що. В четвертому квадранті ми маємо домен хаосу. Давайте поринемо в кожний з цих доменів глибше. Почнемо з простого домену, який в нас в лівому кутку. Уявіть собі таку ситуацію. Ви вирішили покласти новий кахель в ванній кімнаті. Якщо ви, як я, і не знаєте, як цього робити, то ви знайдете спеціалістів з цього питання. Уявіть, ви запрошуєте фахівців до себе додому, показуєте їм ванну кімнату, підлогу, показуєте кахель, який ви купили, і хочете задати найголовніше питання. Скільки це буде коштувати та коли вони завершать свою роботу? Зробіть паузу та подумайте, чи зможуть фахівці відповісти на це питання. Я думаю, вони повинні, тому що що невизначеність? Абсолютно зрозуміла. Вони бачать, який розмір кімнати, вони бачать, яка підлога, вони також бачать кахель, який ви придбали. На питання «як» вони повинні відповісти, базуючись на свій досвід, на свою експертизу. Тобто в цьому випадку В простому домені ми можемо заздалегідь визначити обсяг роботи, час, який потрібен на її виконання, та бюджет. Якщо ми можемо визначити наперед обсяг, час та бюджет, ми називаємо це визначеним контролем процесу. Будь ласка, запам'ятайте, я повторю, визначений контроль процесу. Тепер давайте перейдемо до складного домену. Цей домен характеризується більшою невизначеністю, що та невизначеністю як. Для цього ми будемо використовувати попередній приклад. Ви також хочете відремонтувати свою кімнату, ванну, покласти новий кахель. Ви визиваєте фахівців, вони приходять до вас додому, як в минулому прикладі. Але ми змінимо одну компоненту. А саме, ви ще не придбали кахель і взагалі не вирішили, чи хочете ви кахель, чи може ви хочете купити шпалери для ванної кімнати, чи щось інше. І ви знову питаєте фахівців, скільки це буде коштувати і коли вони завершать роботу. Що ви думаєте? Зараз зможуть фахівці відповісти на це питання? В більшості випадків ви отримаєте діапазон від цього до цього як відповідь. Чи фахівці вам скажуть, що це залежить від того, що ви вирішите, від кахелю, чи шпалер, чи іншого продукту. Ці обидві відповіді показують нам, що є невідомі компоненти, тобто невизначеності. І тут є дві дуже важливі речі, які ви можете зробити в складному домені. Перше – визначити, прояснити, від чого саме залежить ваш бюджет чи час на виконання роботи. В нашому випадку це розмір кахелю. І друге – це зменшити невизначеність швидко. Тобто, в нашому випадку ви можете подивитися чи вибрати кахель в каталозі чи на веб-сайті і надати цю інформацію фахівцям. Тоді ми переміщуємося з складного домену в простий, де в нас рівень невизначеності значно менший чи взагалі відсутній. І фахівці можуть наперед визначити всі компоненти – обсяг роботи, час та бюджет. Меседж тут такий. Визначений контроль процесу Це основа класичного проєкт-менеджменту. Він працює, але працює тільки там, де в нас простий чи складний домен, де ми можемо дуже швидко зменшити рівень невизначеності. Давайте перескочимо важкий домен і перемістимося одразу в зону хаосу. І я хочу запитати вас, що ви думаєте, які підприємства по їх визначеності знаходяться в цій зоні хаосу? Подумайте, може, поставте це відео на паузу і скажіть. Стартапи? Так. А чому? Тому що вони, як правило, не знають, що вони хочуть будувати, який продукт чи сервіс, та як його будувати. Тому що вони використовують нові технології і вони хочуть зробити щось нове. Так, в них є ідея, але продукт та деталі цього не визначені на 100%. Інший тип компаній, які також знаходяться в зоні хаосу, це компанії, які хочуть робити інновації. Та, в принципі, всі компанії, які хочуть робити щось нове. І моє запитання до вас: як вони це роблять? Вони наперед визначають бюджет, час, продукт, потім щось там за закритими дверима чарують, якусь магію роблять і та-да, в нас виходить продукт, будь ласка, ми випускаємо його на ринок? Ні. Якнайменші успішні стартапи та компанії, які роблять інновації, роблять це по-іншому.
Що вони роблять, це систематичний підхід до знищення невизначеності для того, щоб переміститися з зони хаосу в напрямку простої зони, простого домену. Для того, щоб точніше зрозуміти, що будувати та як.
Цей тип підходу називається емпіричний контроль процесу. Я повторю, емпіричний контроль процесу. Будь ласка, запам'ятайте цей термін. І що ми тут робимо? Ми просто викидаємо трикутник обсяг роботи, час та бюджет? Напевно, що ні. Давайте подивимося, що в нас тут буде. Напевно, в нас буде фіксований бюджет. Навіть коли в нас дуже великі інвестиції, Бюджет все ж таки обмежений. Щодо часу, я працювала з однією компанією, яка хотіла випустити продукт в сфері енергоменеджменту до виставки та презентувати його на виставці. Тобто в нас була конкретна рамка часу, конкретна дедлайн. До виставки ми повинні були це зробити. Щодо обсягу, чи можемо ми його фіксувати? Я думаю, що ні. По-перше, коли ми робимо інновацію, ми просто не знаємо точно, який в нас буде обсяг і що ми хочемо точно отримати. Що в нас є, це ідея. Тому ми заміняємо обсяг роботи на ідею чи бачення нашого продукту, чи ціль продукту, це також називають. Vision, product vision. Якщо ми порівнимо ці два підходи, емпіричний контроль процесу та визначений контроль процесу, то ми бачимо велику різницю, а саме, до якої глибини, до якого степеню ми знаємо, що ми будуємо і маємо всі необхідні для нас деталі та компоненти. Важкий домен по своїй суті, він ближчий до домену хаосу. Тому тут ми використовуємо той самий принцип систематичного регулярного зниження кількості невизначеності щодо компоненти що та до компоненти як. Емпіричний контроль процесу базується на трьох стовпах: прозорість, інспекція та адаптація. Я посилаюся на ці стовпи, тому що ми будемо ще їх бачити, коли будемо розбирати такий фреймворк, наприклад, як Scrum, Scrum Каркас в наступних відео. Тепер давайте перейдемо до другого питання. Чому агілітет важливий? Подумайте, ваш проєкт, в якому ви зараз знаходитесь, чи ваша організація, до якого домену ви можете себе віднести? Чи знаходитесь ви в простому домені, складному, важкому, чи може в зоні хаоса? Чи ясно і понятно вам все щодо продукту чи сервісу, чи проєкту, який ви виконуєте? І до того, як це робити, як це будувати, чи у вас ще багато питань? Більшість проєктів знаходиться поблизу важкого домену. І тому ваші проєкти можуть тільки виграти з використання емпіричного контролю процесу, систематичного зниження невідомих компонентів.
А емпіричність нас дорівнює агільності. Чим більше проєктів ми маємо в зоні важкого домену, тим більше ми маємо адаптувати принципи емпіричного контролю процесу. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам відповісти на питання, що таке agile чи агільність і чому агільність важлива. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Побачимось в наступних відео.